У далеких від джунглях Африки жило собі маленьке слоненя на ім'я Хвостик. Хочете почути його правдиву історію? Одного ранку Хвостик, як зазвичай, шукав смачних листочків на сніданок і помітив на пальмі мавпочку. Вона стрибала у гіллі так високо, що слоненя здивувалося. Ти не боїшся висоти?
Ні, висота — це мій простір. Коли виросту, неодмінно стану акробаткою.
А хто такі акробати?
Це сміливі та вправні артисти, які виступають у цирку. У цирку. Глядачі їм аплодують і дарують квіти, і цукерки.
Ого, це ж як чудово! А можна, а можна і мені стати акробатом?
Не знаю. Ти зможеш перестрибнути з пальми на пальму або розгойдатись на ліані?
Здається, це небезпечно, але я дуже хотів би.
Тоді маєш спробувати, чіпляйся хоботом.
Слоненятко затопцювало на місці, трішки повагалося і зрештою міцно обхопило цю рослину.
Летімо! Ого, егегей!
Стрибунка вхопилася за іншу ліану, вправно перелетіла на сусіднє дерево й озирнулася. Слоненя лежало на землі і жалібно схлипувало. Важкенький малюк не втримався на ліані і упав. Поколовся об кущі, вдарився об пальму ніжкою, подряпав собі хобота.
Мабуть, не бути тобі акробатом. Може, спробуєш стати кимось іншим?
Засмучений хвостик опустив вуха і понуро потупав стежкою далі. Невдовзі слоник побачив маленького собачку, котрий бігав і стрибав навколо озера, хапаючи на літу метеликів та бабок. Хвостик захоплено спостерігав за ним. Ти дуже спритний, як тобі це вдається?
Я щодня тренуюся, хочу стати чемпіоном і бігати швидше за всіх у світі.
Летіти, наче вітер.
Саме так, як стріла, як блискавка.
Я теж хочу стати чемпіоном.
О, тоді починай тренуватися. Спробуй для початку оббігти навколо озера.
Запросто! Залопотіло вухами слоненя і, набравши повні щічки повітря, рвонуло вперед.
Малюк так захопився, що не помітив під ногами бананової шкірки. Він послизнувся і гуп, щосили гепнувся на землю.
Ну ти незграба.
Хвостик спаленів від сорому, сховався в траві і гірко заплакав. Від його жалібного плачу прокинулася стара черепаха, яка солодко дрімала після обіду.
Чого це ти рюмсаєш, серденько?
Я,
Хто тебе образив?
я нездара, нічого не вмію, ніким не стану.
А хіба неодмінно треба ставати кимось? Ти вже є, поглянь, який ти чудовий. Залишайся собою і роби те, що вмієш. Найкраще, кожен має своє призначення на землі.
Аж тут із-за дерев почулися галас і метушня.
Рятуйте, пожежа, несіть воду, допоможіть.
Червоні язики полум'я охопили сухі кущі край галявини і нахабно просувалися далі до великого лісу. Птахи, звірі і навіть маленькі комашки метушилися, намагаючись загасити вогонь. Побачивши це, хвостик швиденько набрав повний хобот води з озера і потупотів на допомогу. Потужний фонтан із його хобота миттю загасив вогонь. Щасливі звірята кинулися до свого рятівника.
Спасибі, хвостику, ти врятував наш дім.
Ти зумів загасити пожежу. Як добре, що в наших джунглях е, мешкає такий чудовий слоник-рятувальник.
Відтоді хвостик займається тим, що йому вдається найкраще. Поливає рослини під час посухи, влаштовує фонтани, гасить пожежі, перевозить великі вантажі та пасажирів на своїй широкій спинці. І він дуже добре знає, як чудово бути собою.
Я.